Сільчани, я Лаба Сергій Юрійович. Я Лаба Сергій Юрійович. Я видвигаюся в кандидати сільського голови. Для того, на посаду сільського голови, а теж ні в яку партії. Надіюся, що мене підберуть люди. Е, того, що бачу, що в селі робиться неправда. За п'ятнадцять років, що тут, що я вже голосував, в селі не зробилося нічого. Я хочу зробити хоча б дороги нормальні, покласти асфальтовані, хоча б дві-три вулиці такі, по яких в нову школу будуть ходити діти. Не калами, бо навіть якщо це завезуть, якщо це навіть завезуть щебенем або шутром через півроку, то там будуть ями. Хоча б асфальт, тонкий асфальт. Освітити перехрестки, хоча б перехрестки. І, і ще саме головний вопрос – земля. За п'ятнадцять років я живу у дідовій хижі, ніхто мені не дав, Микола Юрійович, наприклад, я три рази писав заяву, города так і не отримав. Я би хотів би всю землю роздати людям. У деяких людей приватизовано по кілька гектарів землі, які мають власть, є п'ятеро людей, десятеро людей в селі, які розібрали всю землю, розібрали всі здання, що можна було приватизувати, все розібрали. Вот. Я, наприклад, не отримав ні, навіть ні одного города, де би я хотів строїти хату. Є двоє дітей, нема де построїти хату. Вот. І саме головний вопрос, хочу роздати всім людям землю. Всі землі, які не законом приватизовані, зібрати людей, зібрати підписи і розділити люд... землю людям.
Пиши, пиши.
Спасибі.